Як на мене, поки не буде е, якихось суттєвих кроків заарештованих, і заарештованих не для галочки, а реальних ті, хто робили оце протягом цього періоду, це ж не перший раз дошки попили, Мазепа те саме, те, що на друге над е, кладовищем хлопчачим, е, то жодної копійки не давати. Те, що відбувається в державі, і е, ну, от якісь такі рухи держави, що багато хто опускає руки, і цим користаються ті, е, як би так сказати, ну, ну сепари, які тут залишилися і чекають того самого Путіна, того самого е, реінкарнації Януковича і всяких таких подібних. Е, і звертати увагу, е, ну і докладувати куди потрібно. Тому що все починається з того, що е, от для чого вони воюють і тому подібне, і закінчуючи плюндруванням над хлопчачими, хлопчачою пам'яттю.
Зрозуміло, що ніхто з них цього не признав, зрозуміло це. Значить, створена міжвідомча група, значить, які включені Управління Служби безпеки України і Управління Національної поліції України е, Полтавської області. Значить, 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 створена вона вчора, створена ця група.
А коли вона створена? Так а попередні три місяці!
Значить, почекайте, почекайте, почекайте.
Скільки били ці дошки?
Ми всі розуміємо, що це злочин кваліфікований, скоєний людьми, скоєний людьми, які запланували зарані совершити даний злочин. Вони готувалися до даного злочину. Вони вираховували різні ризики при скоєнні даного злочину.
Видно силует, як зі слів директора, який підходить, розбиває молотком, два рази ударяє по дошці і спокійно йде, не тікає. Там стоїть забор вище мого зросту, тобто він десь метр сімдесят. Саменькому через забор не перелізти. Що робить той чоловік, який отримує зарплату за охорону школи? Якщо він так охороняє школу вночі, коли там ще нікого немає, питання, як він її охороняє вдень, коли там є діти. Я бачила те, що сталося, тобто вже наслідки розбитої дошки. Приїхала о дванадцятій, мабуть, на початку першої дня вже розбили дошку в час ночі. Тобто часу було вистачило б до того, аби провести якісь слідчі дії. Я приїхала, доки допросилася побачити ту дошку і побачити відео. Відео мені не показали, мені пояснили, що там було. Відеонагляд є на школі. Питання в тому, чому було вимкнено світло. Освіщення там є, і воно доволі добре. Світло хтось вимкнув. Тобто, чи це сплановано, чи ні, я не знаю.
На Майдані більше було порядку, ніж у вас.
Шановні журналісти, значить, створено,
Тихо, пане Бек, ось, а це телебачення, будь ласка.
була створена, да.
На батьків дивіться.
Шановні батьки, створена міжвідомча слідчо-оперативна група, до складу якої включені працівники Служби безпеки Полтавської області та Національної поліції Полтавської області. Зроблено дуже велику роботу в цьому питанні. Проводяться слідчі та оперативні заходи. Ми зробимо все необхідне для того, щоб ми зазначену особу встановили, яка це робила. Повірте мені, робиться все необхідне. Ніхто на цього просто так не бачить. Хочу вам також повідомити, що в школі були охоронці, які чомусь або спали, або не побачили цього і не повідомили нам. Ми звернулися ще з першого разу і до міської влади для встановлення відеоспостереження, і для цього все необхідне зробимо, для того, щоб воно було.
Сказав Мамай, що буде відеоспостереження, щоб ви зверталися.
Ми, ми, ми звернулися ще по першому разу для того, щоб воно там було встановлено.
Чому ви не домовились?
І ми зробимо для це все необхідне, для чого, для того, щоб не тільки воно було, но і був затриманий злочинець.